Отче, ви представляєте молоду генерацію священиків УГКЦ. Знаємо, що блаженний Омелян є представником і заступником духовенства. Наскільки ви в своєму священичому житті відчуваєте його підтримку і благословення?
Ну, для мене особисто блаженний Омелян Ковч є прикладом відваги в моєму священичому служінні, оскільки дуже часто сьогодні вона потрібна, та відвага. І суспільство перед нами ставить такі виклики, що чим більше читаємо, роздумуємо про життя святих, особливо про новомучеників наших, яких Папа проголосив на Україні новомучениками, вони додають такого натхнення у цьому служінні, додають справді тої відваги, яка потрібна часом у нелегкій справі священства.
Чи справді молитва до блаженного Омеляна допомагає, чи досвідчили ви це на своєму житті?
Ну так, як особисто до нього, так само і до святих, до новомучеників, вона є такою підтримкою, натхненням таким в моєму священстві.
Дякуємо.